Ласкаво просимо на канал Казки з подушки. Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. Жила була в глибокому зеленому лісі маленька руденька білочка на ім'я Лапуся. Вона була дуже цікавою, сміливою та завжди мріяла про пригоди. Лапусі не раз доводилося рятувати друзів від незручностей. То допоможе зайчикові переплигнути струмок, то попередить лисичку про дощ, щоб та встигла сховатися. Але найбільше Лапуся мріяла дізнатися, що лежить за межами їхнього затишного лісу. Одного осіннього ранку, коли все навкруги вкривав густий білий туман, Лапуся прокинулася і відразу помітила щось незвичайне. Її улюблена стежка, що вела від дупла через ліс до струмочка, ніби розчинилась в тумані. Вона виглядала так, наче ліс став справжнім загадковим лабіринтом. Зачарована дивним явищем, Лапуся вирішила відправитись на прогулянку, щоб зрозуміти, що ж відбувається. Дорогою вона натрапила на свого друга, зайчика Пухнастика. Бідолашний сидів під деревом, закутавшись у свій пухнастий хвостик, і здригався від страху. "Ой, Лапусю, я так боюсь цього туману, – сказав зайчик. Здається, що я загубився і більше ніколи не знайду дорогу додому. Лапуся ніжно торкнулася його лапки і сказала: "Не хвилюйся, Пухнастику, ми пройдемо цей ліс разом. Тримайся поруч, і я обіцяю, що ми знайдемо вихід". Вони вирушили далі разом. Обережно ступаючи по вологій траві, дерева, здавалося, були живими, їхні гілки шепотіли щось невиразне, а листя тихо тріпотіло, ніби закликало йти вперед. Через кілька хвилин Лапуся зауважила, що на землі почали з'являтися дивні сліди. Це були сріблясті відбитки лапок, які світилися м'яким білим світлом. "Дивись, Пухнастику, – сказала Лапуся, – давай підемо цими слідами. Вони, певно, знають, як вибратися з цього туману. Друзі йшли за слідами, що вели до старого дуба, який ріс посеред галявини. Лапуся та Пухнастик часто бігали тут, але цього разу дуб виглядав зовсім інакше. З його дупла струменіло світло, і навколо літали крихітні світлячки, які виглядали як маленькі зірочки. З дупла пролунав лагідний і спокійний голос. "Ласкаво просимо, відважні друзі". Лапуся і Пухнастик завмерли на місці. З дупла вийшла старенька сова. Її пір'я виблискували золотими візерунками, а очі були м'якими й добрими. Вона привітно кивнула гостям і запросила їх сісти біля дуба. "Що це за сліди? І чому ліс раптом такий дивний?" – запитала Лапуся. Це був ваш шлях до справжнього відкриття.
Промовила сова. Цей туман зачарований і з'являється тільки раз на сто років. Той, хто піде ним і залишиться хоробрим, зможе знайти чарівну стежку дружби. Чарівна стежка дружби? Перепитав Пухнастик. Так, мій милий, кивнула сова. Це стежка, яку можуть бачити лише ті, хто мають відкрите серце і готові допомогти одне одному. Ви подолали туман, залишилися разом і тепер знайшли мене. Сова простягнула їм маленьку пляшечку, наповнену сріблястим сяйвом. Це світло дружби. Завдяки ньому ви зможете знайти дорогу додому, навіть коли вам буде страшно або темно. Запам'ятайте, що справжні друзі завжди поруч, навіть у найгустішому тумані. Друзі подякували сові і взяли світло. Туман поступово почав розсіюватися, і стежка додому стала видимою. Коли вони повернулися в ліс, вони знали, тепер їм не страшний жоден туман, жоден лабіринт, бо з собою вони мають світло дружби і віру в те, що поруч завжди хтось є, хто допоможе і підтримує. З того дня лісові жителі згадували Лапусю і Пухнастика як відважних друзів, які знайшли чарівну стежку. Відтоді всі знали, що коли зберегти сміливість та дружбу в серці, навіть найбільші труднощі стають пригодами.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.